Сьогодні відбувається друк виборчих бюлетенів. Спробуємо дізнатися, де вони друкуються, в якій кількості, чи вистачає на це коштів та чи захищені виборчі бюлетені від підробки. Представник однієї з політичних партій розповідає, що процедуру друку визначає закон про місцеві вибори. Для контролю самого процесу створюється спеціальна комісія.
Замовляється тираж, здійснюється друк. Після закінчення друку вони контролюють і знищення відходів, матриць, які використовувались при друкуванні бюлетенів. Далі ці бюлетені комісійно передаються, приймаються і передаються на дільничні виборчі комісії.
Голова Вінницької міської виборчої комісії Дмитро Шевчук зазначає, що друк виборчих бюлетенів фінансує держава.
Один бюлетень по нормам стоїть гривню, 289 тисяч бюлетенів має виготовитись на кожні вибори. Тобто 289 тисяч виходить по виборам міського голови бюлетенів, 289 тисяч по виборам депутатів міської ради.
Про ступінь безпеки голова виборчої комісії говорить неохоче.
Який це буде ступінь захисту, якщо я його буду описувати? Там сітка є на бюлетні.
Саме тут, лише в одній вінницькій друкарні, відбувається друк виборчих бюлетенів. Побачити сам процес нам, на жаль, неможливо, адже таке право мають виключно представники з різних партій, що входять у спеціальну комісію. Як повідомив Дмитро Шевчук, спеціального конкурсу чи тендеру на право друкувати для міста виборчі бюлетені не було. Комісія сама обирала друкарню за рівнем охорони та якістю друку. Поки нас запевняли, що все захищено і таємно, довірена особа однієї з політичних партій, яка входила до контролюючої комісії з друку бюлетенів для Вінниці, в мережі інтернет розмістила цілий список із виявленими порушеннями.
Неопломбовані приміщення, вільний доступ до цеху усіх працівників типографії, невизначений перелік відповідальних осіб, якість роботи типографії. З усього тиражу 30% пішло на утилізацію. Це тонни лісу. При передачі бюлетенів виявили недостачу на цілий округ, але директор не розгубився і за годину все надрукували. В чому тут проблема, запитаєте ви? А в тому, що до виявлення нестачі нами були знищені всі зразки, матриці та електронні носії з відомостями про списки. Жодного правильного юридичного акту розпорядження складено не було. Всі питання про можливість підробки бюлетенів були проігноровані.
Як працює обласна виборча комісія, нам розповідати відмовилися, мовляв, прочитайте у законі. Ситуація з виборчими бюлетенями у селах теж поки що не зрозуміла. Скажіть, будь ласка, чи готові вже у вас бюлетені?
Ні, у нас ще нічого немає, ще гроші ми не перераховували. Сьогодні тільки сказали під'їхати, взяти рахуночки.
Зрозуміло, а в якій друкарні будуть друкуватися?
Я теж не знаю, за кожному районі, я не знаю.
Ми будемо стежити за ситуацією. Сподіваємося, що й виборчі бюлетені будуть захищені не лише на словах. Віта Омельчук, Дмитро Тищенко, спеціально для «Власно інфо».